Друзі, всім великий привіт! З вами Палич. Сьогодні, після перерви, після рестарту серверів, запрацює нове завдання, за допомогою якої можна отримати танчик COBRA. За 2 тижні, друзі, ви повинні встигнути це зробити. Так, давайте розберемось, що тут та як. Дивіться. Взагалі, щоб зайти сюди, треба зайти в челенджі, поняли? І там вправо біля контрактів буде ось це завдання. Бо, може, деякі не знайдуть його. Це так вам інфа просто. Так, друзі, дивіться. У нас тут 16 завдань. Дивіться. Ви можете вибирати, в принципі, будь-який, поняли? Отак от. Або по горизонталі проходити, або по вертикалі. Тут будуть завдання на танкування, на настріл, на асіст отримати. Таке, коротше. На одній техніці не вийде це зробити, наприклад, тільки на ЛТшці, наприклад. Це досить круто, як на мене. Дуже цікаво буде це все виконувати мені. Коротше, виконуєте ось по горизонталі 4 завдання, отримуєте 400 тисяч срібла. І так далі. Дивіться, X6 досвіду. Так, емблемка, командир. По вертикалі 15 тисяч вільного досвіду, 4 камуфляжі. Ну, коротше, таке. Це 3 дня преміуму. Так от, друзі. Так, дивимось. Можна безкоштовно замінити завдання один раз. Кожна додаткова заміна доступна за 125 голди. Те, що ви це повинні розуміти. Далі. Виконання цілей. Вартість одного штаму 1250 голди. Отак от, друзі. Так. Ну, дивіться, якщо ви виконали на COBRA завдання всі, і у вас вона є в ангарі, то ви отримуєте 7 мільйонів срібла. Як на мене, це круто. Це дуже круто. Так, дивіться. Завдання. Заблокувати 4,5 тисячі досвіду, не досвіду, шкоди за будь-яку кількість боїв. Один штамп для полігону. Вижити в 3 боях. Ну, розумієте, отримати медаль непробивний. Оце цікаво дуже.
Завершити два бої, зберегши щонайменше 50% очок міцності. Цікаво. 3000 асісту зробити. Бачите, тут не вийде тільки на одній техніці, наприклад, там от як банальні контракти, як ви проходите, там все тупо можете пройти на одній ПТшці, або там, якщо там на ту техніку СТшку, просто на одній СТшці катаєтесь і все. Двічі збити по 5 гусениць у двох боях. Прикольно? Прикольно. Виявити 10 машин супротивника, але іще й треба заробити 500 досвіду машини. Тобто не вийде так, що ви просто засвітили, упоролись, все. Треба ще й отримати трошки досвіду. Нанести 16,5к шкоди. Ну, коротше, отакі от завдання, друзі. Перемогти у 5 боях, ось бачите, провести 8 боїв у взводі, бачите? Пошкодити 15 виявлених вами неушкоджених машин супротивника. Ну, коротше, є тут завдання, <clears throat> щоб увійти до трійки найкращих гравців із завданих, ну, шкоди. Завдати шкоду бути непоміченим, це можна на арті, до речі, зробити. Ну, коротше, вам треба підбирати техніку для того чи іншого завдання. Розумієте? Отак от. Так, ну за те, що коли ви заповняєте горизонтальну чи вертикальну, все я вам все пояснив. Cobra, середній танк, ви отримуєте. Що ми тут маємо? Кумулі 268, хеш фугаси 210. Фугаси 120 мм пробивають, альфа 360, кумулятиви 490 хеші, 515 фуги. Так, дивимось далі. 40 вперед, назад 25. Ну, можна поставити систему контролю тяги, якщо ви бажаєте. Так, летять снаряди 800 метрів на секунду. Друзі, ваше завдання тупо, блін, їхати з командою, закинути тупо чувакам по щам і сейвитись, коли ви кадешитесь. Дуже довго він зводиться, друзі. Це ви теж повинні розуміти. Точність погана. До речі, друзі, мінус 10 плюс 13, щоб ви розуміли. Опускається та підіймається гарматка.
Так, питома потужність 29 коників. Ого. Ніфіга собі. Коротше, все круто, друзі. Все круто. Давайте зіграємо. У мене є ця cobra. Так, в мене є ця cobra, друзі. Дивіться, в мене стоїть огляд, зведення та стаб, але ви ставте, в принципі, все по собі. Я нікому нічого не нав'язую ніколи. От не подобається, як їде машина, друзі. Виставляйте, що ви бажаєте за потрібне. Отакі справи, друзі. Поїхали до бою. До бою, друзі. Чисто машина, знаєте, для фану. Вона чисто для фану. Вона не для того, щоб прямо там потіти. Ну, звісно, є люди, які потіють багато, там, на відмітку, на все, але я вважаю, що вона в першу чергу чисто по фану. Броня, друзі, така, я вам так скажу. На неї особливо не треба, так би мовити. Коротше, відіб'є те, що відіб'є. Як і броня на дурачка, розумієте, отак. Щось відіб'є, щось. Коротше, обережно, друзі, грайте. Тому що тачанка помилок, в принципі, не дуже вибачає, я вам так скажу. Так, що маємо? Арти немає. Нас взагалі цікавлять, в принципі, техніка, яка, наприклад, оця Е100, вафля, таран, наприклад, ще. Така, ну, ви розумієте, ту техніку, яку ми можемо пробити. Так що отак от. Можна, до речі, дивіться, якщо можна, в принципі, фанитись і на фугах, це вже за вашим бажанням, друзі. Це за вашим бажанням. Там непогано пробиття 120, 515 альфи. Ну, звісно, ай, блін, ну, капець, оце союзники, бачите? Так, я би поїхав направо взагалі-то. Але вам треба триматись команди. Насправді. Тому направо я не поїду. Так, ну бачите. Ви ще й повинні розуміти, що ви заряджаєтесь досить довго. Уже пройшло 40 секунд. Я тільки зарядився, розумієте? Ви не можете там швиденько їхати на позицію та й накидувати, розумієте? Якщо там маленька мапа, ви повинні зарядитись в першу чергу, а потім уже.
Так, чекаємо. Може, хтось тут вилізе. А воно і вафля, але. Але. Дивіться, Аврео парується. Може, щось з цього годне вийде. А хтось стоїть. Ого. А що це там таке? Фугасне чи що? Ніфіга собі на 500 лупанув мені. Непогано, непогано. Дивимось, що у нас тут. Удес. А чому так мало? Ну добре. Окей. <laughs> Нормально так. ЛТшка воно накидала йому. Прикольно, да? 25 секунд ще кадешимось. Непогано перший барабан. Друзі, дуже непогано. А воно їде ще один. Є 50, але в тебе барабану немає. Оце капець. Бачите, от таких буде випадків дуже багато, я вам так скажу. Ой, блін. І, до речі, хешом я його можу не пробити. Давай, проїдь вперед трошки. Проїдь, давай, давай, давай. Хіба пробив. Ще раз пробив. Ай-яй-яй. А ти що? Не попав. Ну добре. Чекаємо. Коротше, бачите, вам прийдеться багато чекати. А це мені XM, до речі, дала. Блін, ну це не прикольно, друже. Що ти мені дав тупо на 400? В жбан. 16 секунд. Так, чекаємо. Можна зараз уже виїжджати, я думаю. ЛТшка, давай, мала. Ай-яй-яй. Може, таран відступить?
Так. Я думаю, що можна їхати вперед. Спробувати. Трошечки далі проїхати. А ну-ка, побачимо вафлю. Ай-яй-яй, а як не зайшло? А як не зайшло, блін, тупо дав камінь, короче. Блін, ну це капець. Ех, друзі, бій закінчується. Бачите, от, щоб ви розуміли, банально КД довге. Може, встигну ще хевіку нахлабучить. Банально, тупо, КДшка така довга, що просто жесть. Тому ви будьте уважні та обережні. Ой, блін, дякую за допомогу. Так собі хеши його пробивають. Ну і, на жаль, я так розумію, я не встигаю. <laughs> Друзі, чекайте свого момента, і буде у вас все чудово, я вам так скажу. Гуслю збив. Заберіть. Ні, не збив? <laughs> Друзі, фан-машина. Я вважаю, що це просто шикарний, от шикарний момент, коли можна його забрати. Дякую за увагу. До зустрічі. Всім пока.